Після Емського указу і, власне, після конфлікту в Київському університеті, що допомогло українським націоналістам так зберегти свою ідентичність? Наскільки я розумію, все прийшло в приватні домівки. От, власне, як в приватних домівках за зачиненими дверима і розвивався цей українофільський рух?
Ну, тут дуже важливі жінки цього середовища. Чоловіки часто працювали на державу, тому що вони всі, майже всі були філологами чи істориками, тобто мусили працювати в університетах, в гімназіях тощо. Жінки не могли працювати на гроші, так що вони були вільнішими у своєму національному вихованні. Серед цих жінок було немало таких, які виросли у селах, які розмовляли українською краще, ніж чоловіки середовища. І вони виховали своїх дітей у такому національному дусі. Звичайно, це тут є і частина міфу. Є такий міф серед всіх націоналістів, не тільки українських, але всіх європейських націоналістів, що жінки якось ближчі до національної культури, що її
плекають,
очувають більше, ніж чоловіки. Але тут частина правди і є в цьому, що вони не працювали в імперській публічній сфері. І крім цього виховання дітей, крім читання українських класиків тощо, вони і часто організували в приватних домівках концерти, зустрічі, так, дискусії політичні, театр тощо. І ми маємо джерела, де люди, активісти, українські активісти пишуть о цьому, що для них було дуже важливо бачити таке живе україномовне середовище з-поміж інтелігенції. Є, наприклад, лист Стешенка 92-го року, здається мені, де він пише: «Я бачив, що ці люди можуть жити все своє життя українською мовою, і тепер і я почав писати українською до галицьких журналів», тому що в Російській імперії це все Було заборонено.
неможливо було.